Слухайте, я вже скільки місяців? 6, 7? 7 місяців я приймаю антидепресанти. І тому мені ще похуй. Життя з антидепресантами, воно таке прекрасне. Ну, я не можу сказати, що це як там, знаєте, якісь все радужне, там ще щось. Просто, типу, я менше запаююсь на якихось дрібничках. Да, я реально п'ю антидепресанти. Я п'ю есцитам. Ну, як, я не сама собі їх це прописала. Гном в чаті, а хтось видалив. Єнот видалив. Єнот є в чаті. А чому? Зараз швиденько розказую. Коротше, давно п'єш з грудня місяця. З грудня місяця, я, здається, вже колись розказувала. Коротше, так вийшло, що я почала дуже сильно заганятись з якихось дрібничок. В мене був весь час поганий настрій. Це все повпливало то, що в мене немає нормального графіка зі стрімами. І плюс 2 роки чат-рулетки дали про себе знати, тому що це оце постійно вигорання і ще щось. І мені дійсно було важко. Я давно вже в терапії саме з психологами, але я порадилась з ними, типу, ну, тому що я ходила, скаржилась, що там от те, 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 там ті відчуття, ті відчуття. Мені порадили звернутись там до лікаря. Я звернулася, і ми, поспілкувавшись, вирішили, що потрібно розпочати терапію. І я вам скажу, що це найкраще рішення 23-го року, яке я прийняла, тому що з антидепресантами я просто... Ну, як би це пояснити? Ну, мабуть, я стала легша. Слухайте, з антидепресантами потрібно просто, мабуть, свої знайти. Ні, це означає, що антидепресанти і терапія, я не уходжу з терапії. Побочок нет, нема побочок. Після війни будете кидати пити? Да, навірно, колись я буду кидати, поки що я не думаю про це. Поки що мені і так хорошо.
Просто є більше відчуття, що, поняли, я не запарююсь над якимись дрібничками. Тобто я, наприклад, знаєте, як зараз помічаю, що я там забула там випити їх. Вони не одразу воно таке стається, да, там через 2 дня чи ще щось. Я починаю помічати, що я думаю про якусь там справу, яка в мене там в житті відбувається, да? І я починаю це накручувати, накручувати, накручувати себе. І коли я накручую, я така, а? Значить, я забула випити антидепресанти. Я просто починаю себе дуже багато накручувати і на якійсь одній темі заїдатись. І тому мене все влаштовує, то, як я зараз п'ю антидепресанти, з ними я там п'ю вітаміни Б, вітамін Д. Так це транквілізатори, а не антидепресанти. Це антидепресант. Ну, почитайте, ну, там, інструкцію, якщо цікаво. Ну, принаймні то, що я знаю. І, коротше, поки що я не збираюсь їх кидати. Це депресія. Це депресія з низьким рівнем тривожності і вигорання. Отак от. Тому я абсолютно не проти, я тільки за те, щоб люди боролися. Поняли? Типу, я вважаю, що депресія, вигорання – це є такі ж самі хвороби на рівні з іншими хворобами. Типу, не потрібно думати, що, типу, ментальне здоров'я – це не то, не та херня, і що ментальне здоров'я – це, типу, головніше, то, щоб ти не кашляв, да? А не так, щоб у тебе, що тільки то, що ти не кашляєш, потрібно якось лікувати, а ментальне здоров'я не потрібно. Ні. Ні. Я думала, депресія – це коли ти прям дуже унилий, ти на стрімах завжди наче норм. Поняла, мені для того, щоб бути на стрімах завжди норм, мені потрібно було цілий день бути на енергозбереженні. Отак от. Тобто я цілий день могла прям ні з ким не розмовляти, нічого не робити, ну там, або там щось робити по дефолту, то, що я повинна робити, но не розмовляти, висипати, ще щось. І потім, виходить, вже, типу, зібрати, ось, знаєте, там, енергії на 3 години. Что за бред? Раньше люди этим справлялись без химии. То можна, знаєте, справлятись без хімії із, я не знаю, з застудою. Ні, не потрібно співчувати, це ок. Люди раніше і застуду лікували нічим просто, переживали і так. Але якщо ти будеш допомагати ліками, організм буде це легше сприймати. І коли ми кажемо, а от раніше було, а от раніше, а от раніше, ви живете зараз сучасністю. Раніше і до психологів не ходили, і жили люди абсолютно з травмами, травмовані, і виховали наступне <laughs> травмоване покоління, понімаєте?
І це все, це всі є установки в нашій голові, і тому казати, що ой, блядь, а колись воно, блядь, я не знаю, якісь наші звичайні хвороби теж не лікувалися і не існувала пеніциліна, да, наприклад. А колись люди від чуми помирали, а колись люди вообще купались раз на день, так що, давайте так само робити. Ну, не потрібно, головне, що я хочу сказати, що не потрібно, потрібно до психіатра піти. Потрібно до психіатра піти, ні в якому разі не прописуйте собі самі ліки, ні в якому разі антидепресанти самостійно ні. Ви тільки це робите з лікарем. Якщо лікар вам дійсно, лікар вам, скажімо так, не нав'яже, депресію лікує алкоголь. Слухайте, ну це велика залежність, і багато ви не будете бухати, правильно? І багато бухати стане дуже сильно погано. Ой, як погано, то наркоманія? Ні. Існує у будь-якого антидепресанта, існує процес входження і процес виходу. Завжди, коли ти працюєш в терапії з психологами, психологи з тобою також додатково працюють, щоб ти не сприймав це як панацею, що воно тобі все лікує. Ні, тобі просто воно... А до сімейного не треба? Ні, не треба. Щас. Антидепресанти додають тобі і підвищують якісь там певні гормони, додають там ще щось, але вони повністю тебе не виліковують. Тобто воно зараз може, до речі, ось-ось завершити світло, тому що у Наді вимкнули. Тому ні в якому разі самостійно не прописувати. Алкоголь не є антидепресантом, тому що алкоголь, навпаки, він посилює депресію, тому що під алкоголем людина починає більше думати про якісь гнітючі думки, і це тільки гірше стає. Покуріть трави як варіант. Антидепресанти здаєш кров на гормони. Ти обов'язково, коли тобі виписують антидепресанти, ти здаєш аналізи, ти здаєш кров для того, щоб зрозуміти, чи є це проблема твого організму, то, як ти себе почуваєш, чи є це проблема з твоєю психікою, і що це повинно буде лікуватись саме пігулками. Тобто, якщо у вас ви вирішили там їбать лікаря, вам просто так цього не випишуть. Тому що обов'язково потрібно буде здати аналізи. Якщо у вас лікар, до якого ви пішли, не просить здати аналізи, то варто звернутися до іншого лікаря.
Тобі просто виписують і поки не підбирають. Слухайте, коли ми обирали, мені сказали, що, типу, зараз давай ці, ми спробуємо, подивимось, як ти себе будеш почувати. З пам'яттю все прекрасно. Немає взагалі там проблем там з лібідо, з пам'яттю, ще чимось. Нічого не змінилось там, з апетитом і ще чимось. Откуда вона читає чат? В мене два чати. Does anyone see me? Yes. Я думаю, что после 2014 года у многих депрессия. 100%. 100% просто люди в наших країнах в нашій країні, да, там не звикли вирішувати такі проблеми. Люди думають, що вони себе почувають погано, це чисто якась їх проблема, а що, а інші справлялись, а що, а ми не можемо справлятись і так далі. Тому це діч, насправді, тому що це також ваше здоров'я. І що? І про те, що є обов'язково система входу в антидепресанти і система виходу з антидепресанти. Тобто ти не входиш одразу там, от все, з завтрашнього дня. Я хочу у другий. Також переходити на канал, і там друга трансляція, та що в ширину, а не така. Насправді діч. Опори не треба одружуватися. Ну, окей. Коли ви входите, типу, ви не одразу починаєте пити ліки, ви там, у вас є програма, як ви правильно входите в антидепресанти, потім така ж сама програма з лікарем, як ви виходите з нього. Отак от. Пам'ять лучше не стала. Нет, сейчас, давай, ми сейчас швиденько Надю наберемо. У мене по враженню нічого не змінилось. Ми зараз питаємо у Наді.
Так, слухаю.
Скажи мені, будь ласка, якось я змінилась з того часу, як я почала приймати антидепресанти?
По-перше, я хочу сказати, що я дуже сильно гамнюсь, тому що у тебе світло дали раніше, ніж у мене, і досі воно є. А у мене дали пізніше і забрали раніше. Оце, блядь, якого хуя? Ну, це адекватно взагалі, блядь? Я в ахуї. Ні, ти не змінилась.
Ну, мені здається, пам'ять краще не стала.
Ні, пам'ять краще не стала, ти не змінилася, просто ти перестала заганятися. Ти все правильно розказала на стрімі.
Ну, все, я тільки перестала заганятися, і все. І це єдине. І от то, що я Наді, ну, то, що я їй казала на стрім, ну, цей, що...
Я не можу сказати, що вона стала там менш нервова, роздратована чи ще щось, що вона стала ангелом небесним. Ні, чуда не вийшло.
<laughs> Чудо не відбувається, чудо не відбувається.
<laughs>
Ну, тобто, коли я починаю на щось заганятись, Надя каже, а ти пігулочки пила? Я така, ні, я не пила пігулочки.
Угу.
Ха-ха-ха!
<laughs>
Да. О, коли вона починає щось грузитися, я така: пігулочки ми п'ємо, вона така: о, ні. Я така: понятно.
Отак от. Так що це хороша, хороша вещь. Це було краще рішення 23-го року. Тому що от і люди питали, ти можеш пояснити, бо я не дуже сильно пам'ятаю, що коли, чому, що я на стрімах була весела, і тому не здавалось так.
100%. Угу. О, слухайте, я насправді так само дуже сильно дивувалася там, да, бо я там заходжу на стрім, дивлюся, вона така весела, я їй там щось пишу під час стріму, я кажу: ой, класно, що в тебе такий гарний настрій, туди-сюди, і лягаю там спать. І зранку прокидаюся, знаєте, вона каже: ні, настрій хуйня, я себе хуйово почуваю, мені там це, мені морально погано, і все це, і просто, каже, зібралася, бо треба відстрімити. Все, і таке дуже часто було, коли кажу: ой, в тебе такий гарний настрій, вона мені пише: ні, насправді настрій гамно, і все погано, і все це. Ну так, просто вона збиралася морально, тому ви її бачите таку завжди на стрімах.
І особливо, коли ото я кілька разів згорала на стрімах, от тоді було просто найгірше.
Да. Да, це точно.
Отак от. Тому для мене це був вихід. Отак, для кожного, можливо, вам буде достатньо походити в терапію. Не завжди потрібно прям одразу кидатися в антидепресанти.
100%.
Отак от. Все, люблю, цілую. Пішли в рулетку.
Пока! Пока-пока.
Все, от ми вам і пояснили за антидепресанти. Забанили, дякую, ніхто тебе не банив. Так, сейчас скоро мы приедем и перестанете в депрессии быть, загоняться не будете, не будете, окремо пишеться.